Доброго дня. Ми зачекали 15 хвилин. В нас присутні три депутата Одеської міської ради. В нас немає кворуму, але ми можемо працювати. До нас прийшли декілька керівників підприємств чи представників. Будь ласка, якщо можна вам першому надати слово. Ми вас заслухали. Ні, наступний. Це ви керівник, якщо я не помиляюсь.
МРЦ Одеський, ДСНС України Руслан Анатолійович, ви у нас були, знаєте, що у нас <laughs> 4,3 гектара.
Так.
Знаєте, ви побачили тільки половину нашого обладнання, а остальне обладнання у нас нема куди навіть розставляти, його стоїть більше навіть запакованого, і не можемо ми використовувати. Ми вас просимо дати користування землею, щоб реконструювати наше фізіотерапевтичне відділення і пристроїти басейн. Ви теж бачили начало проекту басейну.
Так, а можна проект, тому що дійсно я підтверджую, що в нас була виїзна робоча нарада. Ми дійсно були у цьому санаторію, дійсно дивилися те, що там знаходиться. Там достатньо велика кількість сучасної техніки знаходиться, сучасного оборудовання, да, лікарняного. Ми були, я фотографію та відео записи, які ми зробили з виїзної наради, я збрасував, можна їх подивитися. Якщо є запитання по проекту, будь ласка, задавайте, це головний лікар. Жанна Василівна, да, у вас є запитання, будь ласка.
Да, доброго дня. У мене, ну, я не можу сказати, що у мене залишилось запитання. Я дійсно була на виїзді, ми із фракцією і розмовляли відносно цього об'єкта. І ну, наша політична сила точно вас буде підтримувати, «Європейська солідарність». Поясню, чому будемо підтримувати. Тому що ми вивчили, ну, по-перше, ми виїхали, по-друге, ми вивчили детальну ситуацію. Ми розуміємо, що таких медичних реабілітаційних центрів в Україні
Психологічних зовсім нема.
немає. Це єдиний в Одесі повністю комплексний.
А ДСНС на всю Україну.
Один, да.
Один.
Тому ми розуміємо, що ви хочете побудувати те, що я бачу, це нове будівництво, для якого вам треба земля, для того, щоб ваші люди, які там проходять реабілітацію, могли в повній мірі відновитися, да, ну, після проходження у вас курсу.
Відновлено. У нас по кодексу цивільного захисту передбачено обов'язкове проходження медичної реабілітації, медико-психологічної обов'язково, а при один раз на рік. А при случаях загибелі це може і не один раз на рік проходити медичну психологічну реабілітацію.
Угу. Да, тут кризові, посткризові, ну, травмальні різні.
А будь ласка, Жанна Василівна сказала, що там буде нове будівництво. Що більш конкретно, що буде будуватися?
Конкретно, по-перше, це басейн з морською водою, критий басейн.
А будь ласка, якщо мікрофон.
Друга флешку я...
А якщо вам не складно, ви можете, вибачте, можете підійти до нас і проговорити це в мікрофон.
Мікрофон.
Або якщо там він, ну, щоб ми...
В першу чергу у нас запланована це реконструкція нашого фізіотерапевтичного корпусу водолікувального. Ви бачили, як він відремонтований буквально у 2023 році і обладнаний всім найсучаснішим обладнанням. І також хочемо, і дають нам, крім цього, вже закуплений КТ-апарат у Києві, і нам кажуть, куди ставити нема куди. У них нема куди такого. У них вже один є, єдиний центр там маленький є. Поэтому то нам потрібен реконструкція фізіотерапевтичного корпуса двохетажного, достраювати другий поверх. Ні, це у нас, я тільки взяв, я на флешці взяв, остальне ви бачили, я показував презентацію для реконструкції фізіотерапевтичного.
Так, ми бачили ж презентацію.
Крім цього, заплановано, виділено кошти вже на ремонти номерів, кабінетів, столової, є вже проєкт столової на ремонт. Також заплановано у нас кінозал на 250 посадочних місць, теж заплановано ремонт. І також заплановано, но в цьому році не пройшло, це фасад здання з утепленням і заміною наших аварійних балконів перил, які страждають від нашого активного морського повітря і ржавіє. І у нас постійно йде ревізія цих балконів, бо, може, бачили, натягнуті, щоб не підходили близько, захисні
Захисні сітки.
Угу.
сітки такі, да.
Зрозуміло.
Можна вам одне питання? Те, чого ну, ми, як члени комісії цієї, коли ми підводимо землю, завжди боїмося, і чого я не виключаю, що нам колеги в залі теж, ну, його зададуть.
Так.
Чи планується на території цього санаторія забудова формату житлової?
Ні, не планується. Відведення ж йде і по дирекції про тільки строительство
Тобто це будуть корпуси, які будуть становити одну одиницю санаторно-курортного призначення комплексу реабілітаційного.
санаторно-курортного комплексу, да. І крім цього, у нас є водна станція, ви теж бачили, підводна спасательна станція, яка теж хоче розширятися.
Да, бачу. Угу.
Вони на терасах, які нас ніяк не ограничують, можуть розширятися до більш розмірів.
Угу. Звертаю.
Їм дуже удобно, там знаходиться пірс, який без волнореза, це пірс МЧС. Він так і був колись запланований давним-давно.
Угу. Зрозуміло.
При Поэтому і зробили там водолазно-спасательну станцію, у нас зараз йде момент її розвиття, так скажемо.
Зрозуміло. А коли ви плануєте вже починати розбудову чи реконструкцію?
Перше на цей рік той же басейн, нам кажуть так, може бути два етапи, може і три етапи, а може в один етап вложимось.
Чому я спрашиваю?
Не може ще фінансово, нема бюджету на следующий рік.
Це було моє наступне питання. Я хотів запитати вас, чи предусмотрено фінансування на наступний рік?
У нас вже предусмотрено фінансування на следующий рік. Це порядка под 50 мільйонів на будівництво.
Зрозуміло. На будівництво. Зрозуміло. Колеги, будь ласка, якщо є ще запитання, запитуйте. Уточнення.
Ну, точно ми виїхали, подивилися все. Дійсно, ми бачили, що там знаходяться люди. Не просто люди, а це співробітники МЧС, які проходять реабілітацію, отримують комплексне медичне обслідування, реабілітація. І це самі відгуки, ті, хто там знаходиться, ми чули, вони були позитивними, ми бачили ваше обладнання. Я чесно скажу, що я була приємно здивована, тому що це дата.
У нас є таке обладнання, що в Одесі такого нема. Чи є в одному якомусь екземплярі, ще десь.
Угу.
Тот же псоріал, який на все тіло, ви бачили, і за кілька процедур вже чоловік з такими.
Да. Вітаю вас.
Так.
Добрий день.
Да.
Шановні колеги, зараз об'явлена ракетна небезпека. Ми повинні перейти до кінозалу, до бомбосховища.
Балістика. Балістика.
Іду, да, давайте лишнє не носити вам, я заберу.
Так, я не забрала.